І з нами на зв'язку Євгеній ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Євгене, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Чи чуєте ви нас?
Доброго ранку.
Та раді вас чути. Бачимо вас. Є певні технічні проблеми. Я думаю, що ми зараз відновимо зв'язок.
Так, можливо, трошки проблеми зі зв'язочком, але я вас чую добре.
Це прекрасно. Пане Євгене, зараз триватиме збір, поки ми будемо спілкуватися з вами. Чи можете ви поділитися певними таємницями для того, щоб активізувати наших глядачів і вони долучилися? Розкажіть, будь ласка, які останні модернізації проводили з дронами Магура, про що можна розказати публічно, що не є секретом?
Одною з останніх вдосконалень було встановлення ракет повітря-повітря Р-73, які значно підвищують живучість, захищеність і можливість ураження ворожих цілей не тільки на воді, а й в повітрі. Це один, але далеко не останній момент, над яким працюють наші інженери.
Пане Євгенію, можливо, знаєте, якщо я забігаю дуже наперед, то заздалегідь прошу вибачення. Скажіть, будь ласка, безекіпажний катер, так, Магура, чи може він працювати, наприклад, в акваторії Азовського моря? Ну, тут ми підключаємо свої знання з географії, проходження в Азовське море, можливо, через Чорне.
В даній ситуації скажу так, що Магура здатен працювати на будь-якій водній поверхні в радіусі 800 кілометрів. Це буде залежати від тої обстановки і тих умов, в яких доведеться працювати. Будь-яке застосування Магури – це не лише саме бойове застосування, це цілий комплекс заходів, необхідних для успішного виконання завдань. І від виконання кожної складової з цього комплексу залежить те, де і як зможе спрацювати наш дрон.
Пане ЄРІН, зараз триває збір. Наші глядачі долучаються. Це дуже важливо. Для того, щоб, повторюсь, їх промотивувати, нам треба якісь гачки, щоб вони активізувалися. Це дуже важливо. Наші глядачі, вони неймовірні. Ми сьогодні вже проводили збори, і вони це демонстрували. Розкажіть, будь ласка, про цілі, які здатен вражати дрон, морський дрон, і на що він здатен в тих морських водах. Розкажіть нашій аудиторії.
Він здатен уражати різні цілі. Ну, як в першу чергу залежить не тільки від типу цілі, а від того, яким чином здійснюється ураження. Тому що ураження може здійснюватись як одним дроном, так і декількома. А також це може бути комбінований удар по цілі. Тому і відповідно до цього типи цілей також можуть бути абсолютно різними. Як правило, це кораблі малі, середні, але я ще раз повторюю, в залежності від типу нанесення ураження і від способів нанесення цього ураження, цілі можуть бути абсолютно різними. Тому це дрон є тою зброєю, яка не просто скувала Чорноморський флот РФ, а і дозволила нам забезпечити певну перевагу в Чорному морі. Особливо це неймовірно, враховуючи те, що Україна мала практично невеликі шанси здобути панування в Чорному морі, тому що сили Чорноморського флоту РФ значно переважали наші. Але завдяки нашим морським дронам, в тому числі і дрону Магура, який здійснив першим в світі ураження бойового корабля в бойових умовах, ми здобули цю перевагу.
Я нашим глядачам нагадаю, що на днях з 17 по 21 червня в Парижі відбулася одна з найбільших міжнародних оборонних виставок Євросаторі 2024. Там, зокрема, була представлена і наша Магура. Пане Євгенію, в мене питання. Чи цікавляться нашими технологіями розвитку морських дронів наші західні партнери? І теж
У нас не дуже багато часу. Будь ласка, прокоментуйте про зацікавленість.
Скажу коротко, що західні партнери, вони тому і є лідерами в технологічному світі, тому що вони завжди цікавляться тим, що відбувається нового і новими технологіями.
Дякуємо вам, Євгеній ЄРІН, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
дякуємо.